Ось. Якраз буквально коли я вчився, то там з тої фірми, на якій я стажирувався, старий водій, який там їздить 30 років на фурі, чи 20, не знаю, не стіль важно. Важно, що перевернув фуру. І факт в тому, що перевернув він, тріснуло колесо. Ось, ну там якби спорний варіант, поліцаї написали, що перевернув він із-за того, що тріснуло колесо. Шеф фірми сказав, що це брехня, тому що він сказав, що колесо виглядає так, що його прорізало перед тим, тобто, що він заїхав на бордюр або на який камінь великий, що колесо прорізало, і тоді він аж, і з-за того він, коротше, що він прорізав колесо, і з-за того його понесло, і він перевернув фуру. Ну, от. Ну, реально там, как би, ну, не знаю, наскільки, який варіант правдивий. Тобто, ну, звичайно, у нас в Україні фури не застраховані, а якщо страхівка і є, то та страхівка до сраки. Звичайно, що за неї практично нереально вибити якісь гроші. Ну і, відповідно, шеф хоче ті гроші вищитати з працівника. В Польщі тут в Європі трохи справи по-іншому, практично у всіх нові машини і всі стараються їх застрахувати. Багато от я чув ситуацій, от навіть на бусі до мене хлопака писав, він пропрацював тиждень, заїжджав під рампу, йому махали: їдь, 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 давай дозаду, давай. І, коротше говоря, по висоті він в ту рампу не вписався. Ну, яким макаром я не знаю, але факт в тому, що зад він весь багажник поламав і порвав у цю брезент. Поляки йому, звісно, грошей не заплатили за той тиждень, звичайно, сказали їхати додому, поремонтують машину і тоді до нього подзвонять. Ну, факт в тому, я сумніваюся, що до нього хтось подзвонить. Думаю, що вже до нього не подзвонять. Страхівка, в принципі, повинна це покрити з одної сторони. З іншої сторони, страхова компанія може сказати, що це пряма помилка водія, тобто це явна помилка водія і якби ремонтувати мають за счет водія. Тому я думаю, що йому, звичайно, нічого не повернуть, ніяких грошей там за той тиждень. Хоч це однозначно, що йому нічого не заплатять, просто що чи фірмі страхова виплатить, ну тут якби такий варіант спорний. Ось, і, значить, отут на фурах нас теж попередили, типу я тільки пішов на роботу, нас зразу попередили, що все застраховано, звичайно же, але якби і повне каско, ну але поки це виплачується, це займає багато часу, це суди і так далі, і так далі, тому подібне. Це залежить ще від ситуації, тобто я знаю ситуацію, що чувак на фурі, десь буквально недавно, чувак на фурі, я не знаю, що з ним було, він, звісно, сказав, що він їздив, все, щоб його взяли на роботу. Його взяли на роботу, послали в рейс, а він десь заїхав під міст, не знаю, чи той міст був 3,5 метра, чи скільки, ну факт в тому, що Він зніс кришу фурі і прицеп розбомбив все повністю. Пройшов міст десь висоту 30 сантиметрів, коротше, йому все знесло зверху. От. Ну і теж там суть в тому, що якби страхова якби повинна то прикрити. Але страхова своєї сторони, ну вони ж теж не лошари, ну можна їх зрозуміти. Тобто тут явна помилка водія. То зрозуміло, коли там тріснуло колесо, машина перевернулася. Якщо реально скажуть, що от колесо тріснуло, машина перевернулася. Тобто водій їхав повністю нормально, визначеною скорістю. Оце якраз страховий випадок, при якому, я думаю, виплатять однозначно і без ніяких там даже спорів, тому що ну тут це іменно той випадок, про який йде мова в страхівці. Чи так само, коли аварія, ну то воно прописані випадки. А в даній ситуації, коли водій практично осознанно заїхав під міст висотою, ну це просто ідіотизм, тому що як би там не було, всі знають, що у нас права купляють, всі документи купляють, ну, але я рахую, що якісь елементарні поняття треба мати. Я от зараз на цій загрузці був на АДР, так як я вам сказав, так мене зразу запитали принести права, принести АДР і принести інструкцію АДР з машини і перевірити, чи в машині все є. Реально, чесно вам скажу, якщо би я просто взявши до уваги, що я АДР получав в Україні, звичайно, я нічого не знаю. Ноль. Але чисто для себе я пішов і почитав собі основні базові поняття, що мені треба знати по АДР. І плюс пацани підсказали, і я, в принципі, зрозумів, про що йшла мова. По-перше, в машині має бути два додаткових для АДР вогнегасника. По-друге, в машині має бути така, ну, якби мені тяжко пояснити, що то, але там є якась херня така, що якщо щось горюче розливається, бо ми возимо тільки базовий АДР, тобто щось там, наприклад, ну, блін, реально навіть не можу вам сказати, що, бо навіть поняття немає, що там може тільки бути, але мені казали, що приблизно 9-ту групу ми, наприклад, возимо. Ну, якесь горюче може бути, щось таке, що вогненебезпечне, це навіть спиртні напої можуть бути, грубо говоря, от. І, значить, в нас є там якийсь порошок такий, я хер знаю, що це, але факт в тому, що він ним засипається, він нейтралізує вогонь, хімікати, отаке от. Такий якийсь прикол. Теж має бути. Плюс таблички АДРовські мають бути в машині. Так як ми не возимо якихось там цих, ми тільки базові возимо, тобто в нас не пише ніяких там тих, що називається. Коротше, ми возимо тільки АДР, не набагато більше пунктів, ніж 1000. От він поділяється там, кожен АДР, кожна небезпека має там певні скількись там пунктів. До 1000 це можна вести так, не треба АДР. 1000 і ще трошки, це вже треба АДР базовий. В Польщі він є базовий, в Україні якби базового такого немає, в Україні є по класах.
В Польщі теж є по класах, але в Польщі йде всі класи, отдільно перший клас і отдільно цистерна. В Україні же цистерна входить стандартово зразу, тільки отдільно перший клас і отдільно сьомий клас. От я їх навіть і не робив. Це сьомий — це радіаційне, а перший це зброя, це вибухівка, отаке щось. Тобто зброю, вибухівку і радіацію я не робив. Тобто я рахую, що я таке, навіть якби мені пропонували, я би за це не брався, воно мені 100 років не потрібно. По Європі нам того і так не дозволять возити, тому що ми громадяни України і нас на територію баз НАТО і так не пускають. От, бо я вже мав таку ситуацію, я був у Франції, віз якусь фігню на завод там якийсь, а потім оказалось, що цей завод робить двигуни, там і ще щось для військових самольотів. Ну, коротше, факт в тому, що я з тими дебілами спорив годину, десь чи дві. Вони мені самі все розказали, що то їхній завод робить, тому мені не можна туди заїжджати, бо це там мілітарі, як вони кажуть, тобто військова таємниця і так далі, і тому подібне. От. Саму таємницю вони як би мені розказали, що вони там роблять, але мені дуже цікаво побачити, як там зблизька ці стіни заводу виглядають, якби я туди заходив би і дивився. Ну, бред сумасшедшого, звісно. Факт в тому, що на територію я не заходив і не запустили мене, мені прийшлося вигружатися на фірмі збоку, і такій кур'єрській TNT, яка до них часто возить вантажі, і та кур'єрська фірма вже їм то доставила, ну, на місце. Ну, як би іншого варіанту там не було, вони вперлися рогом і все. От, я вже їх там брав на понт так, що я казав, що я зараз взагалі розвернусь, повезу це назад, або взагалі продам. Крім мене там ще був словен, не словен, а якийсь, коротше, цих з Югославії, або серб, або хорват, ну щось таке. По-моєму, що Хорватія вже входить в Євросоюз, хоча я, в принципі, і не впевнений. Факт в тому, що в нього були документи Словенії, така от теж, як в мене карта побиту, тільки Словенії, він там поїхав, він там працював на словенську фірму. Факт в тому, що його теж не пустили, бо його країна теж не входить ні в НАТО, ні в Євросоюз. Відповідно, його теж не пустили. Ось. Кстати, нині от німецьке радіо, я так люблю деколи послухати, воно там класичну музику грає, але нині цілу ніч вони мене задолбали. Куди не включиш, що 5 минут, що нині помер Джордж Майкл. Ну, я не знаю, чи то всіх так цікавить та новина, але задолбали вже повністю. От. Залишилось мені ще 140 кілометрів. В принципі, встигаю без паузи. І це хорошо.
Розгружаюся, стаю на дев'ятку. Потім, наскільки я пам'ятаю, казав мій експедитор, що назад я поїду в Франкфурт нині же пустим. В Франкфурті гружуся, виїжджаю, стаю на дев'ятку 5. Ну, по дорозі, звичайно, їду на Відень, знову на аеропорт. Ось. Такі от історії. Ну, добре, що я поки стажирувався, я свої навігації позберігав точки практично там, де мені треба, тобто ми практично завжди в одних тих самих місцях. Поки що він мене там не пускає, по хрен знає яких фірмах шукати, тільки по тих. У мене це, рахуйте, третій рейс, тобто я два рази розгружався і оце раз загрузився. Тобто я перші рази це мені дали, були загружено вже машину в Польщі. Я поїхав в Франкфурт, розгрузився. Потім мене відправили зустрічати ще одного водія, бо в нього закінчувався час. І він просто-напросто не вспігав доїхати до Франкфурта. Я по дорозі, ну, українець теж, я по дорозі під'їхав, зустрів і перегрузився і поїхав переїхав розгружатися. От, зараз цілі вихідні я стояв на паркінгу Shell заправки. Наші там, звісно, бухали, але я якось утримався від того, ну там смішно, в них завжди там спори. Там от є чувак один, він з Донецької області, у нас на фірмі, називається Паша, ну він давно, років 50, все життя дальнобойщик. Так його поганяла сепар, він з Донецької області. Вони біженцями втікли в Росію, живуть в Ліпецьку. Але все життя працює тут в Європі, так і працює далі. Ну, звичайно, самі розумієте, які розговори йдуть. Всі його питають, там чого, туди, сюди, туди. Ну і факт тому, саме смішна ситуація в тому, що з нами він говорить по-українськи. Він так, типу, говорить по-російськи, але чує, що всім пофіг, всі говорять по-українськи, і він починає говорити по-українськи. Бо там такий у нас є ще Рома з Калуша, теж старший мужик. Той каже, кажу то Роме, Рома, говори со мною по-русски. А Рома каже, да пошел ти нахер, каже, со своїм по-русски. Їдь в Росію, там будеш говорити по-русски. Коротше, і все, і він тепер говорить по-українськи. Вот. Ну, смішно там з ними, звісно, весело. Цей Рома теж такий приколіст. Там десь експедитор наш щось там йому каже, він мав їхати, каже, на весілля в Україну. Ну, він вже давно працює, він собі вже дозволяє <laughs> по-різному говорити. Коротше, експедитор каже, так, я завтра маю вже бути в Польщі. Він каже, а може ми ще поїдемо в Іспанію? Той каже, та нема базару, каже, ти їдь куди хочеш. А він в Празі був, каже, з Праги до Львова, каже, автобусів їздить ціла купа, каже, я їду до Львова, а ти собі, каже, їдь хоч в Іспанію, хоч, каже, хоч в Гондурас. Той, та ні, пане Романе, не можна, ні, все нормально буде, я жартую. <laughs> Коротше, комедія на комедії, кожен крок якась комедія.
Все хто щось учуде. Маємо заправку тільки на карточка Shell, відповідно заправки тільки на Shellах. У нас хлопаки теж нові, так як я, двоє з Хмельницька, ну їм трошки менше повезло, ніж мені, того що я попав на стажировку. Ну це з одної сторони. З другої сторони їм більше повезло, бо в них зразу нормальна зарплата. А в мене за перший місяць половина тільки зарплати, того що я на стажировці був. От. Але їм, коротше, дали машину, ніякої інформації, взагалі нічого. Коротше, вони поїхали, заправилися на Орлені. Звичайно, карточку Shell Орлен не прийняв. Заправлятися на Орлені взагалі не можна було. Вони, як то називається? Ну, попандос, <laughs> коротше. Бо чекали пару годин, поки їм скинули на банківську карточку гроші фірмову, вони з нею розплатилися за паливом. Ну, звісно, вийшла комедія. Ось. І вони поїхали далі. Їхали вони на Литву. Другий нюанс. В більшості фірм тахограф зроблений і настроєний так, що коли ви встаєте, зупиняється машина, зразу включається пауза, тобто ліжко. А в нас не так, в нас включаються молотки. Відповідно, треба проконтролювати. Коли ти йдеш на загрузку, ну, в нас подумали логічно, тобто, коли ти йдеш на загрузку, ти не маєш часу думати, там, переключати молотки, ти просто побіг загружатися. І реально я вам скажу, що це працює. Тобто я бачу, що да, так і є. Я от реально про це забуваю, коли йду загружатися, і воно включає автоматично молотки. А от коли я стою на паузу, чи от йду я, наприклад, вже від'їхав від загрузки і йду получати документи на загрузку, я вже, ну, типу, я вже собі тоді маю час, я вже можу оцінити ситуацію, я тоді згадую собі, ага, треба на паузу. Ставлю на паузу. Тому ці чуваки, коротше, їхали в Литву, стали дев'ятку спати. Факт тому, просинається він серед ночі, 4 години минуло. Він дивиться, а в нього не ліжко, а молотки. Що він робить? Замість того, ну, такі ситуації бувають, це не є критична ситуація. Я і читав, і питав, мені казали, це не критична ситуація, просто в даній ситуації не треба нічого робити. Достоїти вже 9 годин неперервно на тих молотках. Далі ви просто робите видрук і пишете на ньому, що ви помилилися і спали. То поліція все рівно побачить, що ви тих 9 годин машина не рухалась, 9 годин ви загружатися не могли. І тим більше, ну, навіть якби і загружалися, ну, машина не рухається, ви стоїте на місці, ви собі спите в машині, то це зарахується як пауза, нема проблем. Вот. Ну він зробив інакше. Він тоді після 4 годин взяв, переключив в ліжко. У нього було 4 години то, а потім ще вони там трохи довше стояли, то десь 6 годин він ще простояв. Ну все рівно це херня, все рівно це вже помилка, це вже проблема.
Вот. Так що мали хлопці приключення. А потім вони мали приключення, заїхали в місто Лодзь, а там автобан А1, здається, він називається. Це йде якраз такий, що він валить на Варшаву. Ну, вони їхали, правда, з Варшави. І вони їхали на Німеччину, якраз я мав у них ще своє, ще як з напарником їздив, ми мали забрати у них прицеп, який вони везли з Литви. Факт в тому, що автостраду недавно закінчили і на картах в цьому навігації ще не було тої дороги. Їх, коротше, завело в місто фурою. Якщо ви пам'ятаєте, я розказував у своїх відео, як я любив, коли мене бусом заводило в місто. Фурою все стає набагато цікавіше. Ось. Ну, коротше, вони там блудили довго. Коли аж дали дупля, що треба дивитися по знаках. Я якось стараюсь, ви знаєте, вже мене та бусовська закалка навчила, і вам рекомендую, дивіться по знаках. Зараз на Мюнхен моя навігація мене вела півдороги нормально, а потім так звернула в бік, типу скорочувати дорогу. Та, там було скорочення кілометрів, напевно, 30, може 25. Але факт в тому, що воно мене вело, як поляки кажуть, ландувками. Це від слова ланд, земля, тобто такими дорогами маленькими, не автострадою. Бусом, то я практично в всіх країнах, ну крім Німеччини, я так і їздив тими ландувками, тому що тут і країни Бенелюксу, тобто північні, там Бельгія, Голландія, тому що там безплатні автобани, так як і тут. І тому я тут їхав автобанами, але все рівно, коли так на 30 км менше, шеф мене відправляв туди. Хоча не завжди я старався їхати коли автобаном, я йому там спорив трошки, пояснював, що ніби економія по паливу і так далі. Ну, він зі мною згоджувався. Так ми робили. Але в більшості я, коли тільки починав їздити, я вірив навігації, і через ту дурну навігацію я страдав. Їздив тими ландувками так званими. Зараз же я побачив, що знак показує мені їхати прямо на 9-й автобан, а ця хіровіна мені показує якийсь там на жовтому кольорі значок дороги. Це жовтий колір, це ландувки, це не є автобан. Автобан синього кольору. Ось, тому я зразу передивився ще раз, поставив собі просто проміжуточну точку на навігації і поїхав далі нормально, не з'їжджаючи з автобану. Тут я собі їду на круїз-контролі, весь час тримаю скорість, не треба крутити багато рулем. Там, самі розумієте, ронда, села, міста, ну нафіга воно мені треба, правильно? Ось. Це просто трата часу і нервів, і плюс треба контролювати цей час машину. А на що воно мені, якщо вже я можу собі проїхати в режимі споко, кажуть поляки. Вот.
Накопилось, так сказати, багато. Чесно вам скажу, вчора нервувався капець. Ви знаєте, от сказав би, що в фурі багато місця, але в Volvo реально місця небагато. Для їзди ця машина ну просто ідеальна. Тут все так класно зроблено, що капець. Але для життя, ну, ніяка. Взагалі, ну місця так мало. Отут оцей столик стоїть, я вам все показував. Якщо щось готувати, треба сидіти на місці і навіть не рухатись. Я вчора готував зранку, жарив картоплю, потім я варив макарон. І, коротше, половину картоплі я розсипав на підлогу, половину макарону я висипав на підлогу, і крім того, потім варив чай, розливши і чай цілий на крісло і на підлогу. Факт в тому, що так тут все зроблено, що при тому, що я і так худий, в мене 80 кг ваги, то я весь час щось зачіпаю тут. Ну неможливо пройти, сісти і встати так, щоб нічого не зачепити. Тобто, ну це просто бред. Тобто щось робити треба зовсім не встаючи. Плюс мені не повезло трохи, я коли купляв плитку газову, не було великої цього пальника, це от фігня, на яку ставиться банячок, купляється одільно і була тільки маленька. Маленька, самі розумієте, більше шансів перевернути, от я якби тими шансами і скористався. Ось. Отака от, коротше, ситуація. Добре.